Привіт! Сьогодні у нас спонтанний ефір, доки моя дитина тут грається біля води. Давайте сьогодні проговоримо, поговоримо про дуже популярну тему стосовно того, що, перше, я хочу щось нове, але ще не відчуваю, що, або я щось хочу, але не знаю, що, або, наприклад, той стан, коли м, уже війшов в нове і не розумієш, де ти зараз взагалі знаходишся. Я би назвала це все тема масштаб. Тому що ви масштабуєтесь, ви вже перейшли на якийсь інший рівень, або намагаєтесь на нього перейти, або захотіли десь щось змінити в своєму житті, і таким чином ви вже в іншому масштабі. І ця енергія може бути як проявлена вже в вас, і ви можете навіть щось підсвідомо там робити або не робити, але не розуміти, що вам приносить, наприклад, гроші. Ви знаєте, от таке відчуття, що неначе от особливо ну, нічого не робиш, просто там робиш якісь маленькі дії і приноситься, наприклад, більше грошей. Ну, вибачайте відразу за мій фон. Ось. А, тому давайте розберемо перший стан, коли ви уже... А, давайте перший стан, коли ви щось хочете, не знаєте що. Це такий стан, а, самий незрозумілий, і зазвичай люди можуть, якщо його, з ним нічого не робити, війти вплоть до того, що апатія, депресія, нічого не хочеться, або інші крайнощі, коли занадто багато всього роблять, і разом з тим нічого не приносить результат, і людина просто знесилюється і перестає щось робити. А, тут зазвичай фігачить програму в підсвідомості із серії, що нове страшно, або я хочу нове, але в роду, наприклад, уже багато досвідів, що нове – це небезпечно, наприклад. І тут просто а, в якийсь період часу мені допомагало те, що я пояснювала своєму мозку, що зі мною відбувається. Я кожен свій крок пояснювала для своєї голови, для свого тіла. Я казала, наприклад, ми зараз йдемо в нове, да, щось незрозуміле, щось не до кінця ясно, але це просто нове, яке тільки підгружається. І тому ось так. Наступний стан, коли ви м, уже вирішили щось змінити, і ви, і ви уже почали щось в цю сторону робити, або просто бажаль, банально захотіли. Різко захотіли зробити якусь карту бажань, різко захотіли зробити якусь там медитацію на візуалізацію, щось там побачили, і все, вам сподобалось. А, наприклад, в моєму збірнику практик, я зараз, до речі, готую новий, зовсім новий. А, там часто в медитаціях не лише на очищення, наприклад, вашого простору, очищення тіла, там іще йдуть такі історії, коли ви, типу, як щось продивляєтесь на своє майбутнє, або убираєте оцей весь хаос біля себе і максимально відчуваєте, куди ви взагалі йдете.
Um, тому в такі моменти, коли вас нічого не зрозуміло, крім того, що пояснювати, можливо, прочитати по якісь періоди, що відбувається з тілом, які думки в цей час, коли ви робите перехід на інший рівень. І потім ви м, наступним кроком ваше завдання мінімізувати хаос в вашому житті. Це можуть бути як і м, фонові, тіктоки, відео. Ви можете, наприклад, поставити собі ліміт двадцять хвилин. І от захотіли, розслабились, подивились там на котиків в тіктокі двадцять хвилин, все побачили, двадцять хвилин пройшло, все, ви закриваєте. Або деякі взагалі видаляють повністю, мінімум на тиждень, хоча б на тиждень, аби не було оцієї такої звички залізти в той тікток і сидіти, заліпати годинами в тих відео. А, тому що в цих відео навіть тікток, інстаграм неважливо, якщо часто прокручуєте їх, то ви... М- ви якби додаєте собі хаосу. Інформація кожних там п'ятнадцять-двадцять секунд нова, нова людина, нова історія. Вам треба вникнути, мозок починає аналізувати, вникає в кожну історію. Тут така-то проблема, тут така-то. Мозок нас любить аналізувати. І виходить, крім того, що мозок, ну, як би так, в шокі, скажімо так, на нормальній мові, щоб мене не заблокували, в шоці від того, що у вас і так все йде нове в вашому житті. І тут ви ще додаєте якогось хаосу, якогось ем, такого моменту багато всього в своє життя через якісь відео, можливо, багато передивляєтесь інформації, новини взагалі на цей період часу максимально. І взагалі, якщо ви тривожні, ну новини прочитайте раз в день, все, і закривайте. Особливо, якщо якісь обстріли, раз в день і все закрили. А, ви в курсі подій, але від того, що ви будете копатися, заліпати в них і страждати, нічого, ні, нікому від цього краще не буде. Тепер далі наступний третій етап, коли ви вже в цьому новому, і у вас уже життя переналаштувалося, і ви там щось робите, але не до кінця навіть розумієте, що ви робите, а може і здається, що нічого не робите, а щось відбувається. А в нас зараз в новому вимірі, хто каже п'ять де, хто каже там квантовий перехід, я кажу це як нова ера, тому що це дійсно зовсім нова ера і нова взаємодія зі Всесвітом. Працюють інші правила. Закони глобальні залишаються такі ж самі, вони нікуди не діваються. Дехто каже закони природи, там закон балансу, закон приналежності, закон старше-менше і так далі. Але деякі правила стосовно взаємодії, стосовно життя, вони змінились. І от, наприклад, на минулому ретриті моєму дводенному ми Перший день ми очищалися і відчували новий стан, тому що в цьому новому вимірі важливий новий стан і з нового стану діяти. Тому що коли ти входиш в новий стан, ти вже очищений від тих старих програм родових, вони вже не фонять, і ти вже ясно бачиш якісь речі, а в цьому новому а, періоді дуже важливо ясно бачити речі, тому що ще не вибудовані нові шаблони, і ще немає нічого такого сталого, і воно найближчих два роки ви не очікуєте нічого сталого, стабільності не буде. Буде постійно щось привідкриватися нове, до якого нам важливо адаптовуватися і мінімізувати цей хаос зовні, всередині, щоб ми чули і ясно бачили речі. Тому що зараз може одна дія приносити максимальний результат замість десяти е, хаосних дій, і які дадуть ще й менший результат. Тому ем, от, і ми на першому дні ми тоді очищувались, відчували новий стан, а на наступний день ми вже а, грали трансформаційну гру, плюс я робила енергетичні очищення, переналаштовували, отримували ресурс, і ми вже могли перебудуватися, оновитися, і наше і тіло, і підсвідомість, воно все якби переходить на новий рівень, і тому нам стає ясніше, що взагалі в нас відбувається, куди нам взагалі йти, що для нас важливо зараз робити, тому що в кожного це свої дії. Зараз не, не концентруйтесь на тому, що робить інший, і собі повторювати. Воно не буде працювати у вас. В дев'яносто відсотків випадків, тому що кожен особистість і кожен має свої якби стратегії, і кожен має свою унікальність і, і свою силу. І коли ви дієте через свою силу і унікальність, то і шаблони ваші, і ваші дії, вони будуть ваші, і будуть вам саме приносити ваш результат. Ось, а, тобто єдина порада, крім того, що а, в будь-якому випадку прийдеться зробити енергетичне очищення, переналаштування свідомості, перепрограмування, тому що на новому етапі, на новій ері ви не зможете бути зі старим, абсолютно не зможете. І тому я запрошую або на енергетичну корекцію. Найближчий у мене а, буде ретрит двадцять першого червня. Він буде одноденний в Києві. А, більшість моїх клієнтів, наприклад, з Київської області. Ви можете приїхати і за цей один день зробити все те, що люди роблять за рік. У мене унікальність в тому, що я вмію швидко і легко проводити по необхідних етапах. Я бачу ключове, я бачу, що вам важливо зробити. І а, тому, коли ось це все проходиться по необхідним етапам, немає сенсу рік щось робити. Ви, проходячи оці етапи ключові, ви просто отримуєте результат миттєвий.
І це не про слова. Це про те, що я завжди довожу людей до того, щоб вони відчули це на собі, відчули цей новий стан, відчули ці свої нові кроки, відчули себе, максимально відчули свою силу, тому що це все про взаємодію з людьми і потім, як результат, взаємодія зі Всесвітом, яка буде давати вам результат. Що буде на ретріті? Це буде одноденний ретріт в Києві. Спочатку ми будемо знайомитись, і навіть якщо деякі кажуть, я не знаю, з чим мені йти, особливо ідіть. Тому що якщо ви не знаєте, з чим йти, це значить, що ви і не знаєте, що у вас взагалі зараз в житті відбувається і куди ви йдете. Тобто ви стоїте або вниз спускаєтесь. В таких випадках я допоможу вам виділити оце ключове, бо я відчуваю, я відчуваю енергію, я бачу події, я бачу ваше поле. І з цього всього дуже легко отримати саму джерельну ключову інформацію про вас. І там ми допоможемо вам зробити запит. Ви даєте запит, ви даєте те, що ви хочете отримати не лише на ретріті, а взагалі в житті. І ретріт це буде як або початок, або завершення того старого, якщо воно ще вас дуже сильно фонить. І перебудова на нове. Мене завжди про це, просто теми різні. В цей раз я вибрала тему масштаб, тому що це про це якраз перехід на новий рівень і адаптація до нової ери взагалі в світі. Щоби ви вміли і знали, як в цьому всьому новому діяти. Тому що це ключове. Якраз через цю невідомість і незрозумілість більшість і зупиняється, більшість і входить в хаос, і в тривогу, в нерозуміння, в страх невідомості, тому що вони не знають, як в цьому всьому бути. Але ви будете знати. Після одноденного ретриту ви точно будете знати. Ми почнемо з е, цього. Далі в нас буде трансформаційна гра, де я буду включена в кожного. Я не багато учасників беру на ретріт, у мене кожен раз чотири місця, тому що я люблю максимально індивідуально з кожним працювати. Я не люблю великі компанії, там, де ви сидите по півгодини і чекаєте своєї черги. І плюс формується поле зазвичай під тему ретріту, під тих людей. Тобто вам однозначно буде цікаво. І навіть не дивлячись на те, що це будуть невідомі вам люди поруч з вами, але це настільки класна атмосфера, що ви легко входите в неї, відчуваєте підтримку, відчуваєте легкість. Це навіть ті, хто були закриті, вони починали вписуватися і казати, сказали, що от я відчуваю от, оцей елемент довіри, насолоди. Тобто оцей момент, коли ти живий в живому просторі. А, далі у нас буде індивідуальна робота з кожним. Ми будемо вчитися, ні, ми не будемо вчитися, ми будемо отримувати новий ресурс, нові навики. Це все можливо з поля, вашого родового поля, з ваших минулих життів. Ми можемо, якщо комусь буде необхідно, я з кожним там буду індивідуально підбирати інструмент. Зануритися можна в минуле своє життя і отримати ресурс з того життя, там, де ви круто щось вміли. Тобто це йде як обмін. Ви якби Це, знаєте, такі от, неначе у вас є вже якась книга, але ви про неї забули. А тут ви її знову відкриваєте, відновлюєте. Або колись прочитали книгу і про неї забули. А бац, відновили, розкрили і все. У вас знову є нова книга, ви знову згадали ту інформацію. Дуже рідко буває таке, що нам треба щось нове. Скоріш за все, ми згадуємо своє старе. А єдине, що нове, вчитися адаптуватися, чути і бачити ясність там, де її, здається, що немає. Це все можна зробити через стан, через навик, який ви отримаєте на ретріті. А що стосовно вартості? А, вартість, а, до речі, я не договорила, крім індивідуальної роботи, крім практик на отримання сили, на навик, а, ви будете чітко відчувати свої кроки, які вам важливо зробити, які ви, що для вас важливо в житті, це все входить. І в кінці, ну, обід у нас буде в ресторані, вечеря буде, і крім цього, ввечері ми завершимо спа. Двох-трьохгодинним спа. Кожному буде спа. Ви уявляєте, який це класний процес? Ти очищуєшся, ти переналаштовуєшся, ти отримуєш новий навик, ти отримуєш новий стан, нове мислення, нові кроки. Тобі все зрозуміло, все розкладено по поличкам на найближчих мінімум, напевно, рік. І ще й в кінці ти перезавантажуєшся тілом. О, це просто, я зазвичай ці штуки, ретріти і подібні, а, можливо, ще якісь придумаю заходи, я роблю так, як я би хотіла. І плюс я роблю так, щоб максимально всі процеси були від, ну, відбулися за цей період. Минулий раз це було за два дні, бо там був трошки інший, а, інша тема. Цей раз ця тема можлива за один день. Просто це цілий день ми будемо в контакті з собою. Ось, по вартості найближчих п'ять днів, хто записується, двісті дев'яносто п'ять євро, і надалі вартість триста одинадцять євро. І ті, хто долучається протягом трьох днів після цього ефіру, я дам в подаруночок. У мене був курс «Спокій, впевненість», і, і ще там було якесь слово, блін, забула останнє слово. Я його дарую. Щоб ви розуміли, він тоді вартував, коли я його запускала, п'ять тисяч. П'ять, п'ять з половиною, вроді би. А зараз я його вам подарую. І враховуючи те, що ретріт буде через десь біля трьох тижнів, у вас буде навіть час пройти цей курс і вже відчути знову себе. Вже вчитися бути по-новому в новому часі. А, все. Надалі буде ціна триста одинадцять євро. Сюди включено все. А, спа, їжа, перекуси, індивідуальна робота, тобто тут включено все.
Ні за що ви доплачувати не будете. Все, я вас обіймаю, я збережу ефір, і я буду вдячна за те, якщо ви ним поділитесь, можливо, комусь ця інформація також буде актуальна. Можливо, ретрит буде актуальний не вам, але ви знаєте, наприклад, подругу свою, якій це зараз прям дуже необхідно. А ви спілкуєтесь з іншими людьми, ви з кимось в близьких відносинах, ви знаєте, можливо, про її етапи тієї людини і знаєте, наприклад, або відчули зараз, що цей ретрит їй допоможе. Перешліть, будь ласка, їй цю інформацію або мою сторінку, або телеграм-канал, я там також буду викладати інформацію, тому що це надважливо. Це надважливо. Якщо не вам, то, можливо, комусь іншому, хто є в вашому полі, це буде велика допомога і підтримка. Все, я вас обіймаю і до зустрічі в наступних, можливо, ефірах.